На Вінниччині за підтримки О Б С Є розпочали роботу перші в Україні дитячі простори «Твій», де надається психологічна, соціальна та емоційна підтримка дітям та їхнім батькам, які постраждали від війни. Нині у регіоні три таких центри, і лише за місяць допомогу у різних сферах отримало вже понад сімсот дітей. Як вони працюють, розкаже Юлія Корчевська.
Я розумненький. Так. Підходить. Ні, не підходить.
У кабінет до психолога першокласник Денис прийшов із бабусею. Саме вона наполягла звернутися до фахівця, бо розгледіла у поведінці онука певні зміни.
Я помітила, та, ж, помітила просто, що є проблема. Дитина змінилася, перший клас, і, і я не хотіла затягувати, я казала, все, ставимо крапку, і ми звертаємося до психолога. Так, ми, слава Богу, що донька погодилася.
Із хлопчиком працює психологиня Ірина. Каже, запит на допомогу нині чималий. Приходять і діти, і дорослі.
Соціально-психологічну допомогу ми надаємо на безкоштовній основі. В П О в них, знаєте, вони більше звертаються з психологічними травмами внаслідок пережитих подій. Дуже багато підлітків з суїцидальними намірами та з умисними порізами. На сьогоднішній день це таке дуже серйозне глобальне питання.
Цей простір вже певний час працює у Вінниці в тестовому режимі. Окрім нього, в області є ще два такі центри.
Війна завдала великих і продовжує, на жаль, завдавати непоправних інколи втрат нашим людям, нашому суспільству, нашій країні. Не всі ці втрати вони є фізичними. Дуже багато втрат вони є ментальними, вони вимагають просто додаткових великих зусиль для того, щоб зігріти душі наших людей, наших дітей.
Простори створені в межах пілотного проєкту О Б С Є за ініціативи Національної соціальної сервісної служби України та місцевих громад.
Я думаю, ви як журналісти чудово знаєте, наскільки багато страждань зазнали діти в Україні. І не лише від війни, але й від психологічних травм. Ми вважаємо, що вкрай важливо, аби діти отримали комфортний простір, де з ними працюватимуть соцпрацівники, а також психологи. Ми не уявляємо, наскільки дітям важко переживати війну, але зробимо все залежне від нас, аби полегшити їм життя.
О Б С Є допомогла із облаштуванням приміщень, забезпечили меблями, книжками, іграшками, а ще покриватимуть зарплати персоналу перший рік. Центри містяться на базі комунальних установ, тож у його роботі задіяні психологи та соціальні працівники.
Коли говорити взагалі про цей проект, то ми повинні розуміти, що цей простір – це тільки зовнішня картинка. Ми не бачимо, скільки роботи було проведено до цього. Це було і навчання спеціалістів для того, щоб вони могли кваліфіковано давати допомогу дітям. Це також, тобто, підготовка самої концепції просторів. І спільно з Мінсоцполітики зараз запроваджується центр життєстійкості і центр «Твій» – це фактично є таке доповнення соціальної інфраструктури.
Лише за місяць у просторах «Твій» психологічну підтримку отримали понад сімсот дітей.
Надали психологічні консультації, також було проведено уроки арт-терапії та інші заходи. Тому це лише початок, і ми дуже сподіваємося, як говорили мої попередні колеги, що До кінця року така система запрацює вже у дванадцяти локаціях по інших областях України.
Незабаром планують відкрити ще дев'ять таких центрів у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. О Б С Є вже провела тренінги для трьохсот п'ятдесяти фахівців. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.